Мотивація моя – це старші, младші сини і дружина. Це моя мотивація була з самого початку. І захищати Україну, і свою сім'ю, своїх батьків, друзів. Це мотивація. Я сам з Харківської області, Чугуївського району, селище Кочеток. Вже тридцять років пропрацював в Харківводоканалі. Потім стояли під Харковом, і другий захід в Серебрянське лісництво. І дев'ятнадцятого червня під час наступу росіян міна мінометна прилетіла під праву ногу. Хлопці, які були поряд, надали домедичну допомогу, наклали турнікети, відтащили до місця евакуації, потім втратив свідомість і очнувся вже наступного дня в Дніпрі в Мечникова без ніг.
Ukrainian Strongman Federation.
На змагання ці я потрапив, мені запропонував мій побратим, з яким ми служили, міжнародні змагання під егідою України в Мадриді, в Іспанії. Там були змагання по жиму штанги лежачи на максимум, на рази, аербайк, жим гирі і командні змагання з веслування. В Мадриді я зайняв три перших місця, одне друге і два третіх. Перше місце було за жим штанги лежачи на максимум і за аербайк, друге місце за, на лижному тренажері на сто секунд, третє місце сто метрів і за жим гирі шістнадцять кілограм. Більше подобається залізо тягати за штангу. З дружиною думали, що на Мадриді закінчимо з тяганням залізяки, з виступами. Ну, не так сталося, як гадалося. Хочеш, не хочеш, а прийдеться приймати участь. Нам, як інвалідам-колясочникам, доводиться багато пересуватися на колясці в основному і на протезах, а без спорту це не вийде, тому що потрібно і колеса крутити на колясі, і тягати з собою протези, які важать кожний більше, ніж півтора кілограми. Тому без спорту нікуди. Мрії були, коли, значить, починали змагання, попасти в збірну України, а зараз мрія попасти на Паралімпійські ігри в Лос-Анджелес через чотири роки.